сьомого березня в особливому просторі експозиції у великій залі галереї Imagine Point свої роботи об'єднали Маріко Гельман та Олексій Ревіка. В обох художників був тривалий період, пов'язаний з тяжкими реаліями нашого часу. Спочатку пандемія, потім Велика війна, коли вони працювали виключно кульковими ручками і виявили, який величезний потенціал має такий умовно примітивний матеріал, як приклад того, що вічне прагнення митця знайти нові архетипи героїв не залежить від ситуації чи наявності матеріалів. Роботи Маріко Гельман виконані кульковою ручкою на папері, а також у експозиції представлені роботи в техніках акварелі та вугілля і пастелі на папері. Олексій Ревіка демонструє твори, теж виконані кульковою ручкою із використанням фарби спрею та поталі. А тепер слово художникам. Олексій Ревіка. Особливий простір. У цьому проєкті я пропоную підсумкову виставку серії творів, виконаних у третій рік війни. Вона об'єднує три, на перший погляд, різні серії графічних листів: «Червона лінія», «Особистий простір», «Горизонт подій». Серія «Червона лінія» народжувалася разом із початком активної фази війни у дві тисячі двадцять другому році. Проте на двадцять четверте лютого я вже працював над першим твором «Камені з неба», а сама назва серії з'явилася пізніше. Вона народилася буквально з інформаційного потоку. Формат плаката склався інтуїтивно, що визначило лаконічність художнього висловлення. Серія не є однорідною. Перші роботи були чорно-білими, виконаними кульковою ручкою. Головними образами стали будинок та людське тіло, символи війни, страху втрати і неминучої жертви та болі. На той момент я був переконаний, що всі українці в умовах війни відчувають одне й те саме – вибір, рішення, з якими ми раніше не стикалися, загроза, яку більшість людей ніколи не переживали, страх втрати, невідворотність жертв – усе це проявлялось у стовпах диму, вібрації стін від вибухів, у колонах автомобілів, що намагалися виїхати із зони обстрілу, у потоці новин. Згодом я почав експериментувати з технікою, додавати фарби, трафарети, перфорації. Сьогодні серія поєднує колір та експресію, лаконічність і глибину художнього образу. Проте її головні герої – людина, тіло, будинок – залишилися незмінними. Чимало творів серії перебувають у приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Окремі роботи використовувалися в міжнародних акціях на підтримку України. Один із творів «Втрата» був презентований президентом України Папі Римському Франциску.
Працюючи над червоною лінією, я зрозумів, що довго перебував у межах лише одного висловлювання. Настав момент переключитися. Так народилася серія «Особистий простір». З дві тисячі двадцять другого року багато що змінилося. Звузилося коло спілкування, ритм життя, оточення. Я усвідомив, що працював над образом, не звертаючи уваги на власне середовище, яке поглинуло і час, і простір. Тоді я поставив собі питання, де я і в якому стані. Мій особистий простір змінився, його межі розширилися. Це більше, ніж простягнута рука, більше, ніж невидимі абстрактні кордони. Його більше нема з ким розділяти, але його необхідно охороняти. Для цієї серії я обрав кольорову кулькову ручку, мінімальний інструмент, що має широкі графічні можливості. У цьому просторі немає людей, немає будинку як такого, лише предмети, що мене оточують. Я навмисно використовую ракурс зверху, щоб побачити все довкола себе. Я деформую перспективу, порушую звичні форми, наче намагаюся розгледіти нутрощі власного простору. Це намагання відповісти на перше питання – де я? Що таке форма без світла? Світло формує об'єми, колір оживляє сприйняття, надає сенсу. Воно відповідь на друге питання – в якому я стані? І це є спокій. А ще ця серія про віру, поза релігійним контекстом, але як внутрішню опору. Серію «Горизонт подій» я почав у дві тисячі двадцять першому році, ще до вторгнення, і час від часу повертаюсь до неї. Це найбільш різноманітна серія, адже кожен твір – це умовні лапки, всередині яких зафіксоване певне спостереження. Це роботи про передчуття. Деякі з них ніби передбачали повномасштабне вторгнення, інші – це спостереження за тим, що відбувається навколо. Є речі, на які об'єктивно неможливо вплинути. Вони відбуваються паралельно з нашою реальністю, але наслідки завжди наздоганяють. Це серія про перетворення уяви на можливу реальність або підсилення реальних подій до рівня сюрреалістичних алегорій. Я шукаю знаки, натяки на те, що неодмінно станеться, не обов'язково небажане, не обов'язково загрозливе, але неминуче. Особливий простір. Я увійшов у свій новий особливий простір, який настав раптово, без моєї волі, і опинився просто в центрі подій. Це вторгнення, все відбувається навколо мене, тут і тепер.
Щоб залишатися художником в умовах війни, виникає закономірне питання, що було першопричиною? Чи я створив якісь особливі умови в новій реальності, чи події створили мене в нових обставинах? Простір почав вимагати відповідей на коди та символи іншої природи, на форми життя і смерті. Треба приймати рішення і, по можливості, не залишатися стороннім. Адаптація – це спосіб залишатися людиною, а для цього треба бути дотичним і причетним. На цій виставці зібрані роботи з мого особливого простору, який сформувався під впливом зовнішніх агресивних чинників, обмежень і водночас бажання бути та діяти. Текст Олексій Ревіка. Маріко Гельман. Про що я щиро шкодую як художниця, що пропустила той неймовірний момент, коли нейромережі вийшли на широкий загал і стрічка новин доповнилася криворукими кадаврами з глянцевою шкірою, пригодами Пікачу на Ейфелевій вежі, неоновими пейзажами з іерогліфами невідомого генезу і восьмилапими котами. Я пропустила цю хвилю захоплення, відрази, дискусій та душевних срачів про етику і захват світу ШІ. Шкода. Потім було коротке затишшя. Мабуть, на базі відгуків та нових масивів даних бета-версії замінювалися на повноцінні алгоритми, восьмилапі котики стрімко еволюціонували в чотирилапих, шості пальці делікатно втягувалися назад у долоні, і на публічну арену вийшли широким кроком вони – бабусі-трудоголіки з в'язаними диванами, солдати-сироти, яких ніхто не привітав, одноногі хлопчики з Бангладеша, які мужньо збирають хатки з пластику. Тут були і ви, триногі молодята, яким треба побажати щастя, і ви, герої, які самі вигризали з трухлявих пнів ікону Миколая Чудотворця, й унікальні фото Леонардо з Моною Лізою. Всі ви, що наполегливо вимагали своє законне амінь у коментарях. Я була в повному захваті від цього неочікуваного тесту на здатність тестувати реальність та наявність критичного мислення. Це стало справжнім подарунком долі відфрендити інтенсивно амінящих, тих, хто репостить близнюків із тортами, та тих, хто в захваті маніфестує на широкий загал нашу мовну перемогу на конкурсі мов в Парижі, який зроду не проходив. І тут я вирішила – пора. Треба теж спробувати щось задеплоїти. Хочу в ту першу чарівно-магічну хвилю кривих косооких ангелів із ліктями з колін. Сама можливість їх створення наче легітимізує право на помилки, на баги, на недовершеність. І яке було моє розчарування, коли замість кривоокого тріумфу я отримала глянцеве, бездушне, симетричне, анатомічно майже вірне, нудне й аморфне. З картинок пропала та вітальність, яка є репозиторієм ресурсу, чистою архівованою енергією, згустком волі. Що ж, але я художник, вирішила я.
Хіба я не владна щедро відсипати додаткових ліктів? Хіба я не, не з клану медиків і моїми дитячими книжками не був зелений багатотомник медичних патологій? Чи я надстромлю додаткових пальців, куди стане фантазії? Отак з дефіциту та з відчуття втрати моменту почав з'являтися киберренесанс. З одного боку, я, наскільки можливо, намагаюся обіграти стиль старих майстрів, з іншої – імітувати, що твір згенерований нейромережею. На мою думку, це найполярніші екстремуми, які цікаво звести в єдиний особливий простір. От тут відкрився справжній майданчик для гри та експериментів. Спробуйте свідомо викривляти щось, особливо щось добре знайоме, з яким ви працюєте все життя, наприклад, пропорції тіла. Це виявилося набагато складніше, ніж я уявляла. У прагненні до досконалості є велика перевага. Цей шлях нескінченний, тому недосяжний. А тут постала інша задача – певний регрес, збій, спорадична помилка, і вона має бути контрольована, осмислена, композиційна та сенсово обґрунтована. І це найцікавіший етап роботи. Коли я почала ділитися серією в соцмережах та отримувати перші відгуки, то ухвалила рішення. Найкращий комплімент для мене – це коли реципієнт наполягає, що твір повністю згенеровано, і я, як художник, не брала участі у створенні. Як художник я працюю над темою суперечливості природи людства, що застрягла в технічних нововведеннях, у стрімкому темпі життя. Я намагаюся наочно відтворити шлях людської свідомості від міфічного світогляду до сприйняття усвідомленого, відобразити метаморфози наших уявлень про сакральне та ідеальне. Серія ікон The Second Coming про те, як людина у стані нових досвідів та соціальної депривації продовжує шукати опори всередині і ззовні. The Second Coming виконана кульковими ручками з додаванням листового золота на офісному папері, який зазвичай використовується для потреб бюрократичної системи. І є ще одним прикладом того, що вічне прагнення людини знайти нові архетипи героїв не залежить від ситуації чи наявності матеріалів для роботи. Коли я застрягла на карантині без можливості повернутися додому, до майстерні, у мене був під рукою тільки найбюрократичніший матеріал – офісний папір. І в поєднанні з кульковою ручкою з'явилася не кляуза, а певна альтернатива карантинної ікони. Текст Маріко Гельман.